Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Hyundai Tucson дві тисячі шістнадцятого року. Е, На автоматі, на повному приводі, два літри у нас газ, бензин, газ вписаний і з пробігом сто сорок сім тисяч кілометрів. Автомобіль офіційно куплений в Україні, в гарному збереженому стані по кузові, є парктроніки, також є камера заднього вигляду, е, класні титани оригінальні і, е, хороша зимова резина, майже як нова виглядає. Е, По салоні, по комплектації. Стандартна комплектація, е, текстильні сідушки в хорошому стані, без подертостей, склопідйомники, звичайно, що спереду, ззаду, чохол ось такий на руль. Е, Далі у нас мультикермо, круїз, підігрів керма теж присутній, є підігрів сидінь, клімат двохзонний, додатково встановлена Android мультимедіа, там і навігація, і CarPlay, Android, ну загалом все там працює, все гарно. Салончик охайний, е, прибраний, без зауважень. Технічно автомобіль повністю обслужений, з оригінальним пробігом підтвердженим. Е, Ходова частина обслуговувалась, масла фільтра завжди мінялись вчасно, а по моторі коробці питань немає і не було. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua, у нас там кожного дня появляються дуже хороші варіанти по класним цінам.